Отже, ви бачите, тут у нас... Давайте спершу ми з'ясуємо все ж таки, як ви думаєте, для чого нам, от ми бачимо тут схемку будови голови, точніше, власне, волосяного покриву голови. І для чого нам з вами, власне, необхідно знати? Бачимо, що у нас ось тут є точечки, ці точечки називаються, якби показують краєву лінію росту волосся, правильно? Так? Для чого нам, ми собі знаємо, що є краєва лінія росту волосся в кожної людини, правда? Е, також хочу наголосити е, ще той момент, щоб ви собі пам'ятали, що, власне, як росте, як ви думаєте, волосся е, на поверхні голови? По якому принципу? Знаєте це? Не знаєте? Що волосся на поверхні голови росте по принципу по колу, рухаючись від маківки і по колу, щоб ви це знали, якщо ви цього не знали. І тому, власне, воно розташовується під різними кутами. Тобто, е, ну, якби воно більш плавніше є на бокових зонах і більш, е, такий більший кут е, все-таки м, росту є на маківці, так? Ось. І е, це також важливо, так? Ну, але само собою, що е, так чи інакше у нас є краєва лінія росту волосся, тобто е, навколо нашого, скажімо, обличчя і тіла. Відповідно, е, для чого нам знати оці точки, якісь ми тут бачимо багато їх, і для чого нам знати, що ми якось ділимо на якісь частини, на зони нашу поверхню голови? В даній ситуації, коли в нас предмет присвячений стрижкам, то як ви думаєте, наскільки це важливо чи не важливо оце зараз нам говорити, повторяти і взагалі знати? Бо я сподіваюся, що ви всі це пам'ятаєте ще з самих початків з вашого навчання, всі це вчили. І ви мали би дуже добре розуміти, що це дуже важливий момент. Бо хто не довчив оцього, то він потім під час роботи зі стрижками дуже плутається. Чому? Тому що там, наприклад, десь написано, що ми проводимо там проділ від такої-то точки до такої-то точки на краєвій росту. І е, якщо людина не довчила, відповідно, вона не буде знати, е, про що мова, буде дуже плутатися, а це далі буде впливати на що? На результат стрижки. Так? Ну і само собою, що частини і зони. У нас у всіх стрижках, коли ми щось починаємо працювати, ми знаємо, що у нас є якісь частини, якісь зони, там ми робимо щось одне, там ми робимо щось друге. Відповідно, давайте будемо згадувати разом. Всі знають, як називаються всі ті точки? Хто може розказати? Здавали ви таке біля дошки завжди?
Не здавали. У мене всі учні, е, як тільки починають вчити, е, от, входять в професію перукаря, і ми починаємо стригти, е, кажу стригти, вчити будову голови, всі біля дошки приходять і здають мені всі точки, всі м, зони, частини. Без цього вони далі не продовжують, поки не здадуть і не мають кожен за цю оцінку. Причому оцінка має бути хороша, тому що знати будову голови дуже важливо. Давайте нагадаю вам. Е, так, тобто, як виглядають наші точки. Ось це ми бачимо, ну, ми, звісно річ, ми бачимо наш бік голови. Відповідно, лише одна ось ця точка, ну не лише одна, але більшість. Е, так, ось тут і тут це буде одинична, а все решта воно повторюється з правої і з лівої голо-, е, частини. Я сподіваюся, ви то розумієте, так? Ось ця точка називається лобний виступ. Так, вона є по, по центру чола. Лобний виступ. Е, це вже буде лобна виїмка. Ну, ви розумієте, що таке виїмка? Тобто є виступ, а є така заглибинка. Та? Ну, і відповідно по будові, ви це, якщо уважно роздивитеся на себе в зеркало, забравши волосся так, на, дозаду, до потилиці, ви побачите, власне, чітко, що у вас є тут лобний виступ, тут лобна виїмка. Тут у нас є скроневий виступ, далі скронева виїмка. Потім сама скроня, так, сама скроня біля вушка. Тут є вушна виїмка, так, тобто за вушком. Це важлива теж точка. Далі тут є е, шийний кут, так? Тому що, власне, е, ось тут, коли ви стрижете там якусь чоловічу стрижку, дуже важливою є ота точка, шийний кут. Е, або ще називають потиличний кут. Тут шийна виїмка, така на шиї є впадинка. Ця точка одна. Тобто, якщо ми говоримо про ці всі, то вони повторюються справа і зліва. Ця точка одна, лобний виступ, і ця точка теж одна, тому що це є на шиї. По центру шиї лодка якби впадина, там шийна виїмка. Ну і отут це додаткова така точка, яку фактично я внесла, в принципі, так, тому що про неї якби ми говоримо і маємо знати, але дуже часто люди плутаються, не знають, де вона. Е, називається потиличний виступ. Потиличний виступ. Це ви можете просто нащупати рукою, коли ви ведете по голові на потилиці, і є приблизно десь так в кінці середньої потиличної і нижньої потиличної зони е, є такий дійсно виступ. В кожної людини він може плюс-мінус коливатися. І дуже важливою є та точка, тому що в нас дуже багато різних стрижок ділиться, і ми там е, пояснюємо, що ми проводимо лінію через потиличний виступ. І багато людей не знають, де це. Тобто, щоб ви розуміли, це є по, на потилиці, і це є приблизно на перетині нижньої потиличної зони і е, середньої. Щодо зони, ну, тобто по точках вам все зрозуміло? Що там зрозуміло? Треба е, просто фактично, дівчата, завчити. Це треба завчити.
Е, ну, вивчити, завчити і запам'ятати, щоб ми просто, коли потім маємо якусь техніку стрижки, ми проводимо звідти доти, ми зразу чітко на голові бачили і розуміли реально, звідки ми це проводимо. Ось, далі в нас є тут дуже багато всього розкресленого, е, треба розібратися, що це. Отже, ми з вами повинні розуміти, що у нас е, наша, наш волосяний покрив ділиться на частини. Е, треба не, не плутати ці два слова частини і зони. Бо частини це, скажімо, такі більші площі, основні, які присутні на волосяному покриві, на голові. А зони це є такі, е, скажімо, вже менші кусочки, на які діляться самі частини. Розумієте? І ось, якщо ми тут у вас, у вас тут е, в книжці все дуже гарно ще відзначено, так по черзі, щоб ви не плуталися, та? Тобто є спочатку частини, потім є зони. Але також, звісно, що м, коли ми з вами дивимося отак от на схему, то ми повинні розуміти, що ось тут, ось тут, ну, по-перше, завжди у нас тут проходить такий проділ. Який це проділ? Від вушка до вушка через тім'я, так? Е, ось цей проділ ділить нашу, е, наш волосяний покрив на дві такі е, частини, на фронтальну і на потиличну. І, власне, що е, ось тут далі ми дивимося, що ці всі, оця вся частинка називається тім'яна, тім'яна частина, так? Е, далі оця тім'яна частина, в свою чергу, ділиться на три зони. На фронтальну тім'яну, на середню тім'яну і на верхню тім'яну. Зрозуміли? Чому фронтальну? Тому що вона біля обличчя, тому і називається фронтальна. Середня, бо вона посерединці, і верхня, тому що вона, ну, скажімо, знаходиться наверху голови в першу чергу. Тому так і називають. Далі, ну, отут бачимо, в нас є три зони. Так? Ця вся частинка велика називається скронева. І, звісно, що її дві. Права скронева і ліва скронева. Діляться, в свою чергу, на три зони. На фронтальну скроневу, на нижню скроневу і на верхню скроневу. Логічно. Та, що фронтальна біля обличчя, далі біля вушка нижня і верхня. Запам'ятали? Далі, е, в нас ось тут є дуже маленька зона, е, точніше частина, перепрошую, яка називається маківка. І вона настільки маленька, що ми її не ділимо. Вона просто є невеличкий, ось такий, як ми бачимо, трикутничок, це є маківка. Ну, в даній ситуації трикутничок. Так, і далі отут у нас є велика площа, яка називається потилична частина. І ясно, що вона ділиться на нижню потиличну, на середню потиличну і на верхню потиличну е, зону. Зрозуміли? Тобто в нас є великих частин тім'яна раз, скронева, права і ліва це два, маківка І потилична. Це частини. А в свою чергу вони діляться на зони. І як ми бачимо, всюди є по три зони, крім маківки. Маківка, вона маленька. Скажіть мені, будь ласка, чи у вас є якісь запитання до того пояснення? Я думаю, що це, ну, це просто, е, ну, як табличка множення, як якесь правило. Для нас це теж отака табличка, яку треба знати. І дуже добре, якби ви навіть в вільний час взяли голову одна одну, так, і поділили дійсно проділами, гребінчиком і переконались, де у вас що є, як воно ділиться. Чому? Тому що коли ви працюєте далі зі стрижкою, і вам треба поділити на якісь зони, і ми кажемо, а там у нас на якійсь там е, зоні стрижки ми проводимо там, наприклад, проділ від скроневого виступу через потиличний, наприклад, виступ, так? Ну, або ще там якісь моменти. Тобто це дуже важливі е, такі е, знання. Відповідно, е, я не просто так розказала це і не просто так нагадала. На наступний раз е, кожна з вас теж гарно так прийде з ручечкою або з олівчиком і розкаже мені всі точки краєвої лінії і всі зони і частини голови. Для того, щоб я була впевнена, що ви орієнтуєтеся у, е, у цьому моменті. Зрозуміли? Бо мені буде дуже складно далі з вами говорити про стрижки, якщо ви не будете оцього моменту знати. Розумієте? Окей, якщо нема запитань, ця коротка тема завершена. Так, якщо